Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні свято Покрови Святої Богородиці, і я вас усіх вітаю з цим святом. Хочу показати холодець в банці. Мої постійні глядачі знають, що я закривала холодець. От, бачите, я відкрила, хочу його розварити, от, додати часничку, тому що коли я закриваю холодець, часник я не додаю. Зберігала я в холодильнику. Бачите, тут є морквочка, але часничку не даю, так що добавлю зараз. І розварю на тарілочки, щоб гарно виглядало. І запланувала зварити квасольову зубку. Закипіло, відключаю і наливаю в тарілочки і на холод. Холодець вже схвачується в холодильнику. Не стала я вам знімати, як я варю квасолеву зубку. Добавила один сирочок, у мене був плавлений, бачите, такий колір зубка має. На водичці варила, фасольку з вечора замачувала. От тут морквочка, картопелька і зажарка з цибульки. От зелень добавила. Так, і нехай ще трішечки настоїться, будемо обідати. Обсмажую гріночки. До гріночок відкрию аджичку. От обід і готовий. Нагріла ще я голубців. Вони були в мене, до речі, теж заморожені. От холодець. Бачите, який він вийшов. Супер, ще одна тарілочка є. Супчик. Ой, супчик чудовий. Бачите, квасолька, все гарно зварилося, вона м'ягусінька така, дуже смачна така легенька зубка. І отакі цукерочки мені принесли. Бачите, тут ананасовий, ще якесь щось по не нашому написано. То буде до кави. Що хочу сказати? Я хочу сказати слова подяки нашим захисникам, нашим захисницям. Сьогодні їх свято. Нехай Божа покрова захищає їхнє життя. І чим скоріш, щоб ця війна закінчилася. Усім, друзі, бажаю смачного, мирного неба над головою і скорішої, скорішої перемоги нашій ненці Україні. Хай щастить вам усім і усього вам самого найкращого. Смачного! Любимо Україну, бережемо, допомагаємо, хто як може. Напевно, комусь з вас цікаво, яким же вийшов цей мій розварений холодець. От, подивіться, м'яско багато. Пробую. Який добрий. Хто не закриває, холодець в банки закривайте. Це дуже-дуже добре, отак, знаєте, при святі відкрив собі і маєш тарілочку холодцю. Одну, другу.
І так само голубці, бачите, були в мене заморожені, якось більше приготувала, а тепер от прийшлося, раз розморозила. До речі, ці голубці в мене з перловкою. Дуже добрі. Я гадаю, всі господині, хто дивиться мій канал, теж так само робить. Ну, але, можливо, подивиться якась молода господиня і буде теж так робити. Зубка гаряченька, але теж добренька. І зараз аджичку на гріночку. Який колір гарний. Вам апетит на жену. Але добренька. Вирішила вам показати ще цю тарілочку холодцю.